Привітання, що линуть сьогодні до неповторної жінки Катерини Миколаївни Ткачук, жительки міста Броди, яка саме сьогодні, дванадцятого січня, зустрічає багатий дев'яностолітній ювілей. Роками мудреці шукають секрет довголіття, але він відомий лише обраним. Катерина Миколаївна заслужила у долі щастя дожити до дев'яноста і радіти, отримуючи сердечні привітання від дорогих людей. Слова глибокої вдячності линуть сьогодні до Катерини Миколаївни від племінниці Олі з чоловіком Ігорем та дітьми, котрі адресують свої вітання для Катерини Миколаївни із далекої Бельгії. Оля з чоловіком Крісом та маленьким Алесандром та Тані. Вони промовляють до вас. В цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і важку хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі і грози, хай лиш від сміху з'являються сльози. Від усього серця вам бажає здоров'я, затишку й тепла, хай гарний настрій не лишає, щоб в серці радість лиш жила. Бажаєм вам наснаги й сили, щоб був щасливим кожен день, щоб до ста років ви раділи вітанням дорогих людей.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і Душа втішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.